Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я поділюся з вами рецептом приготування запіканки із вермишелі. Вермишель у мене ріжки. І страва вона сподобається і вашим гостям, і вашим діткам. І зараз я знайомлю, як я його буду робити. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу ознайомити із приготуванням традиційної вермішелі, яку ми готуємо часто, як і для себе, так і для діточок. Сьогодні в мене варіант із першого сорту пшениці вермішель рожки. Я відварила їх до готовності, промила. Також я візьму для цього цукор коричний, цукор ванільний, 2 яйця, одне яблучко. Яблучко в мене, бачите, написано Дунайський аграрій, це означає, що без ГМО, і що яблучко таке, як з городу, бачите, воно невеличке. Зелене яблучко – це корисне яблуко, тому що зелені яблука, вони мають багато корисних інгредієнтів, які необхідні нашому організму. І також я взяла 2 яєчка. І так, дивіться <clears throat> відео, якщо воно вам сподобається, рекомендуйте його друзям, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і попробуйте. Це дуже-дуже-дуже корисний рецепт. Вермішель я перекидаю в мисочку. Бачите, вона гарно відварена, не розмулена. І буває часто так, що ви готуєте вермішель для чогось, так? І у вас залишається. Ви можете використати цей рецепт і приготувати корисне блюдо. Сюди ж я додаю ось десь так. Буде получатися, да? І буде дуже-дуже смачно. Навіть дітки маленькі, діти, які не люблять вермішель, вони будуть із задоволенням їсти. І бачите, тут всі такі необхідні дані для нашого організму, не тільки для організму дітей, які замінять і цукор, які замінять і конфети, да? Тому що тут є у складі те, що може замінити дійсно діточкам. Ось так. Окрему мисочку я зб'ю 2 яйця. Шкірочка тверда. Ось так.
І зб'ю вилочкою, щоб вийшла така однакова консистенція яєчка. Ну, ось так, я думаю, буде достатньо. Так. А зараз я перемішаю це все, що я додала до вермішельки нашої. Також всі ці інгредієнти розподілилися рівномірно по вермішелі. Запах вже такий, да? Особливо коричний сахар, цукор. Яблучко дає про себе знати. Так. Так. І зараз я додаю сюди яєчну масу. Вона нам скріпить цю вермішельку і вийде просто, ну, буде вона, як кажуть, у купі, не розвалюватиметься. І могтимемо її різати як тортик порційно. Так, і, звичайно, в нас тут будуть калорії: білочок, яєчко, яблучко, це клітковина. Ось так. Я взяла форму для мікроволновки, змазала дно і боки олійкою. Я десь 1 столову ложечку вляла, і отакою щіточкою я розмазала олійку по всій формі. І суміш вермишелеву я закидаю сюди. Розрівнюю ось так, трішечки придавлюю. Рівномірно духовку я розігріла до 180 градусів і буду запікати 40 хвилиночок, а далі я буду бачити, да, як воно буде себе як проявить. Шкірочка зарум'яниться, значить, наша смакота готова. Все, переходимо до духовочки.
Так, наша смакота в духовці нехай запікається. Наша смакота побула в духовці 50 хвилин. І подивіться, як вона зараз виглядає. Смачно. Я зараз її ще притрушу цукровою пудрою. Запах такий, да? Ось ця коричний цукор, він так гарно пахне, і яблучко відчувається. От, і я притрушу зараз цукровою пудрою. І ми можемо насолоджуватися цією смакотою. Я зараз покажу, яка вона в розрізі. Дивіться, друзі, як виглядає запіканочка в розрізі. Ось видно цей коричний цукор, видно яблучка терті. І вермишелька, вона така смачна-смачна, і запах дуже гарний. Зверху присипана цукровою пудрою. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться відео з друзями, готуйте такі прості страви, але смачні. До зустрічі!